Привіт! З вами знову я, Оленка Єднак. Сьогодні ми прийшли в Забєгліцьку заграду. Це такий чудовий парк в Празі. Тут є рибник, тобто невеличке озерце, ставочок. І там є багато-багато риби, плавають чарівні качечки, лебеді. І ми сьогодні прийшли <laughs> один лебідь.
Один.
Так. Ну, ми одного лише раніше зустрічали. І сьогодні ми прийшли, принесли з собою пакет чарівних крихт. <laughs> Будемо годувати рибок, качечок і лебідя. Ось, так що йдемо туди, покажемо вам дорогою цей чудовий парчик.
Ну. Ти можеш щось говорити?
А мене буде чути, так?
Так, навіть тебе трошки покажу.
<laughs> Як я йду?
Ні, як ти посміхаєшся і говориш.
Дуже, дуже давно ми вже не знімали відео, і ми за вами страшенно скучили, наші любі друзі. Ось, тому з радістю знімаємо для вас це відео. Ось, не знімали відео, бо, по суті, не мали що вам розповісти.
О, їх два сьогодні.
А я казала, що сьогодні їх буде вдвічі більше, <laughs> ніж минулий раз.
О, тут вже прикормлене місце, бачу.
І качечки чути, як крякають.
Ага.
О, чуєш, чуєш?
Ще якісь такі невідомі, маленькі щось плавають ще. І ходять якісь такі непонятні, ну, такі з ногами довгими, зеленими.
Це ми вже на березі? Можна вже кормити?
Давай, вон, чуєш, вже все вже.
Та чують.
Підходь ближче.
Чекають на нас.
Ну вон, диви, диви вже.
Кря-кря-кря.
Давай, давай, а вон, йдемо трошки туди, в ту сторону.
Чекай, цим трошки дам, вон як чекають.
<laughs>
Ти чого?
Лебеді. <laughs> А вони вийшли на берег і чистять пір'я.
Лебеді?
Ну, йдемо трошки до них.
Ти подивися, що робиться.
Точно, а то я тебе знімаю, а качачок не цей.
Ні, ти качечок знімай.
Ну давай ще кинь їм ще. Риби немає. От.
Ну, певно, через погану погоду вона вся пішла на дно.
Ого-го. Таких толпа, от йдемо туди поближче до лебедів.
Отут покинути.
Ні-ні-ні, ще далі трошки. Ого, диви, який він великий, він прямо біля тебе. От він вже почалапав.
А він мене не кусне?
Я не знаю. Можеш йому з руки дати, попробувати.
Та ну, а вони кусаються.
Ну попробуй, присядь.
Я боюся.
Ну попробуй.
Ну, добре. Ну, я боюся.
Присядь, присядь.
Я ж не бачу, милий, давай ти.
Ну давай я йому дам. Ух ти йо! Кусає прям за пальці. <laughs> Так мені чуть пальця не забрав. <laughs> Ну ладно, кинь йому туди.
Бачиш? Ну.
Він до води пішов?
Йдемо ще до того другого, хай другий.
Ну, звісно, йдемо.
Давай, проходь.
Ще тим трошки.
Такий великий. О, чуєш, каже, чого ти? Куди ти?
Куда вы хлебушек унесли?
Он де, кинь ще й цьому трошки. Не, зліва, зліва, вон туди.
Угу.
Отако, отако. Ні-ні-ні, ну давай я йому.
На, кинь.
А то він
На.
все кидай. Ну, йому там хватить. Можеш туди вже. Ого, це їх сьогодні тут зібралося.
Осінь.
Ну, а от шкода, що риби немає, воно би прям було би.
Вони все А вон це біля тебе хтось там.
Це голуби.
А вони теж їсти хочуть.
Ну, кинь їм.
Де вони? Тут десь?
Вон туди. Ну, качки всі добігають. Кинь ще туди лебідь, вон чалапає.
Туди?
От кидай, кидай, недалеко. Отако, отако, да-да. Отако все. Такий великий.
Які вони гарні, правда?
Ну. Ну, попробуй йому дай.
Ой, божечки мій! Він мене за палець так вкусив.
Та чого? <laughs> Та не вкусив, він просто.
Діч! Та вкусив! Він прям навколо пальців мене вкусив. Фу. Я так злякалась. Давай я йому насиплю, щоб він мене більше не кусав.
Ну та ж насипай, насипай.
Фу.
<laughs>
Так, і там крякають. Тримайте. Тримайте. Що це?
Я трошки відійшов подальше від тебе, щоб мене не покусали. <laughs> А ти там вже розбирайся з ними сама. Ще є там багато?
Ще трошки є.
Слухай, ми тут так зібрали таку натовп.
Качок чи людей?
Ну, качок. <laughs> Трошки вліво ще кинь. О, да.
Ну, це останнє буде. Як мало ми взяли.
Ну так. Ого! Ти чула, як хто там?
Чула, чула. Але дуже все, вже нічого нема.
Ну, що зробиш? Вже все. Давай.
Шкода, що так швидко закінчився хліб.
Все, нема більше нічого, нема. Він так дивиться на мене.
Ну, промінь. Нема більше ніц.
Ну, такий класний, прямо біля тебе стоїть.
Білий, так?
Ну, прямо перед тобою стоїть.
Боже, я боюся. Він же ж зараз, як мене знов дьобне.
А ти ж не маєш нічого вже вкусного.
Ну, то скаже, <laughs> чого нічого не дає.
<laughs>
Ну, та й
Ну що, закінчуєш?
Ну, на цьому, напевно, що будемо <laughs> закінчувати наше відео.
Ну так, напевно, що.
Але дякуємо, що розділили з нами цю радість. Приходьте до нас на канал ще.
І кусочок страху.
Так. Ставте лайки, будь ласка, пишіть коментарі.
Переляку.
Якщо у вас є якісь питання до нас, запитання, може, вам цікаво щось, може, у вас є якісь теми, на які ви хотіли, щоб я поговорила. Будь ласка, напишіть в коментарях. Мені буде дуже приємно. Ось, а тепер я бажаю вам всього-всього найкращого і па-па-па-па!